Добрий день, українці! Мене звати Цимбалюк Віталій, ви на каналі Road Dreamer. Сьогодні хочу поговорити про trucking. Як ви бачите, я їду на фурі в Сполучених Штатах Америки і хочу з вами поділитися, як виїхати з Європи до Сполучених Штатів Америки. І якщо ви вже в Сполучених Штатах Америки, як стати truck driver ом, тобто далекобійником в Сполучених Штатах Америки. Хто доєднався до стріму, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи все окей з зв'язком, так як я за рулем і зараз рухаюсь. Ну, а ми розпочнемо з того, що з такого запитання, де знайти спонсора, щоб потрапити в Сполучені Штати Америки. Найчастіше задаються запитання, на нього конкретної прямої відповіді немає, але я максимально вам спробую допомогти в цьому. Дивіться, що б робив я. Я б шукав спонсора, відповідно, де його знайти. Я знаю два місця, де його можна знайти. Якщо я живу в Чикаго, так, я чув, що в українських церквах надають такі послуги, тобто допоможуть вам знайти спонсора. Ви, якщо ви не місцевий, так, ви зовсім не орієнтуєтеся в карті, чи в Чикаго, чи в USA, просто заходите в Чикаго, шукаєте українські церкви, знаходите номер телефону, обдзвонюєте їх. Так і кажете: я такий-то, такий-то, шукаю спонсора, чи могли би мені з цим допомогти. Вам дадуть на це відповідь. Також переходите от на мій інстаграм чи на мій фейсбук краще. У мене є дуже багато українських груп, українські групи, але які от створені тут в Чикаго або в USA. Підписуйтеся на ці групи і просто в кожну групу пишете: я такий-то, такий-то, хочу знайти спонсора, допоможіть. Так шукаються. Наприклад, я цим займався, мав час, я би, певне, більше заробив коштів <laughs> на спонсорстві, ніж, наприклад, зараз на фурах, так, їдучи на фурі. Ну, але в мене нема часу, я не хочу цим займатися, просто розказую вам, як краще зробити ваше майбутнє і попасти в Сполучені Штати Америки. Обдзвонили ви, так, знайшли спонсора. Що наступний крок? Наступний крок, ви запитаєте, скільки треба коштів для того, щоб попасти в Сполучені Штати Америки. Якщо чесно, скільки би ви не взяли, ви завжди виживете. Так? Буде важче, буде легше. Я приїхав 12 років тому, в кишені мав 1300, з яких 1000 я віддав от буквально того самого дня. І нічого не сталося, все окей, живий, здоровий. І знаю багато-багато таких хлопців, сімей, дівчат, яких точно такі самі були історії. Щоб було комфортно, незалежно, чи ви маєте сім'ю, чи не маєте, 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів – це дуже класно. 1,5 тисячі за будинок, навіть не півтора, а 3 тисячі. 3 тисячі доларів Ви платите за перший останній місяць проживання в будинку або апартменті. Потім вам треба купити машину, це десь порядка 4 тисяч. Ну і 2-3 тисячі на прожиття, на харчування, на ознайомлення з USA. Ось так. Потрапляєте в Сполучені Штати Америки, тут допомога, якщо чесно, з усіх сторін. Кожен українець може допомогти, як і з роботою, так і знайти школи для дітей, знайти будинок. Всі відкриті, всі добрі і допоможуть вам з любим запитанням. Якщо маєте ви якісь запитання, звертайтеся також, пишіть мені в коментах. Я зараз буду читати і зразу вам відповідати.
Continue on Cypress.
Так, ми навіть можемо так переключити. Не знаю, наскільки картинка рівно чи не рівно йде, так як при зйомці, да, є цифрова стабілізація в айфона, а от зараз я думаю, що воно трошки вібрірує і відчувається ця вібрація. Видно її просто на екрані. Ну, я не знаю, ви не коментуєте, скажіть, чи мене взагалі чути. Так, хтось написав, все буде Україна, чути, супер, дуже дякую за ваш відгук. Я вже можу вільно далі продовжувати. Їхати мені ще 2 години на Пітсбург, зараз ми знаходимося в Пенсильванії. Кажу, ви можете задати будь-яке запитання, я швиденько на нього дам вам відповідь. Дивіться, стосовно truck driving а. Truck driving, ви не маєте грошей, ви хочете піти на CDL. Що вам робити? Є безліч компаній, знову ж таки, буквально вчора мені на Truck Driver UA я натрапив на компанію, яка проплачує ваше навчання в школі, набирає людей без досвіду роботи. Так, без досвіду роботи, без CDL взагалі. Вони повністю вас будуть вести. В моєму житті так само точно сталося, що я не мав коштів, але Віктор заплатив за моє навчання, я вивчився і що, і працював якийсь час у нього. Тому ось вам схема, яка працює вже більше 12 років. Я би сказав, завжди працювала. Ще запитання таке лунало, з якого віку можна йти на CDL. Я навіть більше сказав. Велика вібрація. Та так, я бачу, що вібрація, звичайно, треба придумати якийсь стабілізатор в траці, бо надзвичайно на скло приклеїв, воно не працює. Ну, вибачайте, я зараз нічого не придумаю на ходу. Вже дам на ці запитання відповідь і буду вже після того щось думати, як покращити свої відео. У мене є стабілізатор, до речі, просто його треба якось закріпити в фурі перед собою, а це вже задача не з легких. Дивіться, якщо ви неповнолітній, а неповнолітній — це з 18 до 21. Тут повноліття настає в Америці 21 рік. Ви можете отримати CDL, але їздити сугубо локально в своєму штаті. Ви не можете їхати на дальняк, так сказати. Якщо вам стукне 21, ви маєте повне право їздити куди вам завгодно. Так? Друге питання. Ось наведу вам приклад. Позвонив до мене хлопчина дуже невпевненим голосом, мені 21, я здав на CDL, допоможіть мені з роботою, чи можна до вас влаштуватися. Що я скажу Міші? Міша, будь трошки більш впевненішим. І якщо тобі 21 і ти не можеш знайти роботу, то з такою подачею матеріалу це буде набагато важче. Я тобі сказав, що я тобі допоможу, так, і я позвонив в страхівку, пробив страхівку для Міші, і страхівка була на нього нарахована 24 тисячі в рік. Це багато. Коли я там за себе плачу 14 тисяч в рік з неідеальним рекордом, то для Міші, якому 21, це порядка, кажу, на 10 тисяч більше. Але все рівно, ви маєте на увазі, це в ніякому випадку не є щось погане чи такий крок, який ви не можете в своєму житті пройти. Є безліч компаній, в яких є страхівки дешевші, які розглянуть будь-який варіант, і ви обов'язково знайдете свою роботу в 21. Навіть у 18 років люди знаходять місце роботи і працюють. Я знаю одного такого Сергія, якому 19, він працює на CDL на локалі. Тому не засмучуйтеся, шукайте свою роботу, ви обов'язково знайдете. Також є запитання таке, наприклад, мені там чи 18, чи 65, які показники по здоров'ю мають бути, щоб ти міг здати на CDL і не було в тебе ніяких запитань. В цілому, якщо ви не діабетик другого рівня, якщо у вас не невисокий тиск, тобто у вас немає проблем з тиском. Так, до мене вже якісь брокера дзвонять, але хай почекають. Якщо ви не діабетик, якщо ви маєте нормальний зір на два ока, тобто не то, що нормальний зір, а взагалі бачите, то у вас є всі шанси бути truck driver ом. Але в цілому визначає лікар, чи ви придатні для служби на траку, чи не придатні, чи фура для вас, чи не для вас. Є, що дійсно, от в мене був Ну, зрозуміло, якщо ви падаєте в обмороки, якщо у вас крутиться голова, то, будь ласка, навіть не думайте йти на фуру. Все інше пропускається, все інше мало би бути без проблем. Ні, ця картинка дуже, дуже погана. Так, ще дуже зараз багато хлопців жаліються на поганий market, що от мені важко, мені важко. Мені також важко, компаніям важко. Owner ам зараз не важко. Я взагалі, не знаю, мрію, певне, бути owner ом, який просто сів спокійно їде і заробляє нормальні кошти. Бо коли б я не виїхав, я постійно, ну, 9 тисяч рятує, але я буду старатися не збиватися з темпу. Дивіться, припустимо, от я останні 3 місяці був вдома, виїхав в рейс. Сьогодні, ось, другий день я в рейсі, я зробив з понеділка на вівторок, я зробив 3500 gross у, я взяв вантаж 880 миль, 3 зупинки, 3 stop а я мав, 3500. Вчора його довіз, розвантажився. Сьогодні за 820 миль знайшли за 2700. От, маєш. Маєш 2 дня, тобто на завтра я вже буду мати, що у нас виходить? 6200, так, якщо я не помиляюся, 6200 gross. До кінця тижня я свою дев'яточку по-любому за gross ом закрию. І за останніх 3 місяці я виїжджав, певне, може, 4 тижні. І з кожних цих 4 тижні, не знаю, як так трапляється, я не менше дев'ятки gross у роблю постійно. Ну ось ви маєте 9 тисяч доларів, ви віднімаєте дизель 2 тисячі, так, маєте 7. Потім віднімаєте відсоток, ні, не так почнемо. Почнемо з того, що ви маєте 9, Віднімаєте 10% від gross. Так. Маєте 8100. 8100. Потім від цих 8100 віднімаєте дизель 2000, 6100. Потім віднімаєте ще 500 доларів на платні дороги. Маєте 5600, так? Потім віднімаєте ще Cargo Liability Insurance, що ще, Physical Damage, ну і ще може logbook, так, logbook у вас книжка. І тоді вам лишається 5100, 5200 чистими грошима. Де проблеми owner ів, я їх не бачу. Я реально їх не бачу. Якщо, наприклад, да, ви працюєте в великій компанії 150 truck ів, і у вас gross 5200, 5600, що я нерідко зустрічаю, то це вже інша справа. Ну, мені здається, треба просто знайти компанію, яка би більше за вас переживала. Стосовно водіїв, така сама схема, тобто получають, наскільки я знаю, 65 центів на старт. В моїй компанії навіть новачок, не новачок, ти приходиш, получаєш 65 центів на старт і нормальні фури, нормальні умови. Кажу, коли, знову ж таки, повертаючись, коли я був дівкою, коли я починав, ну, зрозуміло, що часи міняються і важко, важко вже порівнювати ті часи там, 10 років назад, 8, все змінилося. Ну, але умови причудові, щоб працювати, насолоджуватися життям і не мати ніякої болі. Абсолютно ніякої болі. Драйвер має 8-10 тисяч чистих грошей і субота, неділя вихідний, ну, або півтора дня, або 2 дня вихідного. Owner, відповідно, такий самий робочий графік, але має 4-5 тисяч доларів в тиждень вихідних. Ну, це, звичайно, якщо нема поломок. Тобто, в мене як було? У мене, от я owner, так, я півроку від'їздив, 4-6 тисяч доларів віддав на ремонт. Ну, але 4-6 місяців від'їздив, це не є зле. Це не є зле. Тому кажу, кому цікаво, можете мене набрати. Так, нижче я лишу свій номер телефона, поспілкуємося. У мене раніше була ціль набирати owner ів, так як зараз, не знаю, чи доречно буде додати truck і рухатися в цьому напрямку. Ну, але і от кінець року, зараз в п'ятницю я буду подавати на податки, порахувавши свої витрати, доходи.
Навіть при гросі там 9 тисяч, так, то тобі 450 доларів ти маєш з owner а в тиждень, що є значно менше, ніж приносить тобі власний truck. А ризики того, що owner прийде і наловить багато штрафів, наробить тобі якоїсь катавасії і понизить рекорд твоєї компанії, доволі великий. Тому треба кожен раз аналізувати, робити такий аналіз, що я й думаю робити, вести грамотну бухгалтерію, грамотно підбирати колектив, так, водіїв. На славу Божу, в мене всі хлопці просто, не знаю, немає проблемних водіїв, owner ів, всі слухняні, всі класні, всі поважають мене, я всіх також люблю, поважаю. Тому з цим я ще не стикався, як стикався, але так далеко. Бо є надзвичайно важкі люди, які вміють і їздити, і вантажитися, і знають, як вести. Все вони знають. І таким. Ну, але ми все здолаємо і будемо рухатися вперед. Кажу, що 24-й рік має бути точно прориву. Зараз наразі 8 траків моїх власних, 7 маю owner ів. Хлопці постійно дзвонять, особливо зацікавив їх Amazon. Amazon поки що не буду розказувати, так як ну, тільки почали. Що там розказувати, треба відпрацювати повний тиждень, повний місяць, побачити цифри і розказати вам детальніше, як воно все виглядає. Хлопці, дівчата, задавайте запитання. Якщо когось щось цікавить, коментуйте. Тому що важко їхати і говорити, розказувати історії. Свої запитання я вже собі задав і дав сам на них відповідь. Тепер ви задавайте запитання. Погода зараз у нас бомба. В Пенсильванії, ого, нічого собі. 48 за Фаренгейтом, то близько 8 тепла. Американці вже ходять в шортах і в футболках. От зупинявся, тільки що брав каву. То саме так і виглядає. Всі наче вже зустріли літо. Ну, але я думаю, що лютий нас ще порадує снігами, що лютий, березень попереду. Тут навіть от ремонт доріг розпочався і в Кентаках, і в Огайо. Скрізь ремонтують дороги. Потепліло і відразу повиїжджали.
Так, давай, хлопче, тебе на вагон беремо. По толах. Так, пише, бачите, вже мій бухгалтер, чи можу я скинути доступ по системі до толах. Можу скинути, можу скинути. Так, стосовно, ще буквально добавлю коротенько. Не чути. Так, написали мені, що не чути мене. А ну напишіть зараз. Я думаю, що я трошки просто з'їхав в долину і не було чути. Зараз мало би бути краще. Дивіться, де я ремонтуюся. За ремонтами я взагалі зроблю окреме відео. Це найболючіша тема, якщо чесно, для мене. У мене в планах відкривати свою шапу і ремонтувати траки в себе. От ніхто краще не зробить, ніж ти сам, це точно. Працюю я і з Truck Doctor, і з GV Global, і MIG Transport в Артема я ремонтуюся, і Stop and Go Repair у Віктора. Всіх хлопців люблю, всі професіонали, всі мене беруть без черги, я вже з ними працюю так 3-4 роки так плотно працюю. Ремонтуюся в кожного з них, тому що, ну, де застане біда, да? В кого вільніший графік і так далі. Кажу, мав неприємність з одним з механіків, так? Навіть не з власником шапи, а з механіків. Ну, просто якби зробили, да? Поміняли головку в моторі. Я поїздив якихось 4 місяці, і що? У мене впав тиск масла в моторі. Коли розібрали піддон, то там виявилося, що заклинула помпа, масляна помпа, а заклинула вона тому, що попередні механіки, які робили головку, забули болт. І цей болт піднявся з дна і, коротше, залетів в помпу, і помпа заклинула. І от питаннячко, потратити скільки? 40 тисяч баксів в трак, і потім ще поміняти, і ще потім ще зверху 4. Щоб ось, я не знаю, коротше, безвідповідальні трохи хлопці, це як хірургія, має бути все стерильно, має бути все класно. Як можна просто в мотор занести посторонній якийсь об'єкт? Ну, таке є, таке буває. Буває як? Буває так, що також механік трошки або непрофесійний, або В нього по спадковості хтось був гадалка, знаєте, і він вгадує проблему. І коли не вгадує, міняє все підряд. Оце сама більша проблема, з якою ми боремося час від часу. Ну і кажу, я зроблю спеціальне відео про це, що поговоримо, скільки в мене винесли ремонти, де я ремонтуюся, які проблеми я мав і так далі. Я думаю, що хлопцям, які їздять в Сполучених Штатах, буде доволі цікаво. Добре, наразі, друзі, я буду закінчувати. Всім дякую, що дивилися мене. Це такий в мене перший стрім. Буду більш чіткіше до нього готуватися. Буду, може, не під час руху це робити, так як вібрація йде і перебої з інтернетом. Мушу зараз відключатися, бо багато дзвінків, багато дзвонять мені. Можна ще раз інформацію, як з Європи потрапити у США? Не можна, дивіться, я вам казав, заходите на Чикаго, ви не знаєте взагалі Америки, Чикаго не знаєте, так? Ну, на карті ви можете забити Чикаго в телефоні, так? Шукаєте, Українська церква, Чикаго. Знайшли 2-3, позвонили, сказали, я такий, такий-то. Казали, що ви можете допомогти спонсором. Чи є у вас така можливість? За гроші, безкоштовно, що треба зробити? Скажіть, будь ласка, мені. Чітко, конкретно і так далі. Вам все розкажуть, допоможуть. Якщо вам там допомогли, заходите на групи, на які я підписаний, у Фейсбуці, у Інстаграмі. Можете просто, от кажу, зайти на мене, на мою сторінку і подивитися, на які групі я підписаний. І в тих групах робити розсилку по спонсору. Хто може бути спонсором? Я вже казав, я спонсором не можу бути. Я вже не знаю, скільки я людей запросив, ну просто вже сама система не дає відповіді. От я заповнив на 3 людей на спонсорство, і нема відповіді там півроку. Знов заповнив на 3 людей інших, знов нема півроку відповіді. Тобто на мій аккаунт, так сказати, на мою особистість, на мою компанію вже держава не дає спонсорських місць. І тому я не можу бути спонсором. Чи я вивчав тему спонсорства, де можна от, за гроші, чи де? Ні, також не вивчав. Я просто знаю, що церква допомагає, я знаю, що на форумах люди допомагають, я знаю, що у групах моїх також неодноразово я знаходив, що пропонували спонсорство. Тому ось вам варіанти, які, отак, можна сказати, в хвилину я вам видав. Більш інших варіантів я не знаю, тут треба шукати вже далі. Добре. Наразі, друзі, всім дякую. Дякую, що ви були активні. Бачу, що писали, що інтернет пропадав, трошки було важче мене чути. Чи є важливо CDL. Чи є важливо? Ні, немає. Ви можете бути не тільки з Іллінойса. Тобто, наприклад, в мене компанія зареєстрована в Іллінойсі, але ви можете бути з Флориди, з Каліфорнії, ви можете жити будь-де, це немає різниці. Працюєте 5 днів, вас катають там Чикаго, Пенсильванія, чи Чикаго, Флорида, Чикаго, Каліфорнія. Робите 2-3 кола, заробляєте кошти, вертаєтеся на вихідні додому. Звичайно, якщо ви живете в Флориді, у Флориду важче з Флориди виїхати. Тобто з Чикаго на Флориду гарно платять, а з Флориди на Чикаго галяки, їх є дуже мало. Є нюанси з місцем розташування, так? Тобто, куди вас вернути. Але в цілому в мене є хлопці з Нью-Йорка, з Нью-Джерсі, з Пенсильванії, Норт-Каролайна, Чикаго. Всі, всі задоволені, всім кайф. Да, в чому клас цієї роботи? Ти можеш жити будь-де в Штатах і мати роботу. Не прив'язаний до місця по материку, по USA країні, так сказати. Добре, тепер точно все. 26 хвилин, більш ніж достатньо. Я обіцяю вам, що буде відео в п'ятницю. І я ще подумаю, як покращити картинку під час стрімів, бо прикольно їхати і розказувати, так? Показувати дорогу, ну кайф, я б сам таки дивився. Але то, що от труситься картинка, це дуже погано. Тому я кажу, в мене є, я його якось тут на скотч приліплю, той стабілізатор, щоб ручка стабілізатора тримала екранчик, і все у нас буде чітко. Так, нема біди, всіх люблю, будьте позитивні, вмійте заробляти і вмійте ще донатити. Це насамперед, це не насамперед, це саме важливе, що є. Я завжди це казав і надіюся, ви це також розумієте. До зустрічі!